Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Stardew Valley, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. І в нас сьогодні, якщо я не помиляюсь, ярмарок в центрі міста. Так, перше Iron Bar зібрав залізні зливки. А на що мені залізні зливки? Ні, я пам'ятаю, на що мені залізні зливки. На стіло. Я хочу собі стіло. На, тримай ще мені. Так, баклажанчик, баклажанчик, нічого цікавого. Ви не збираєтесь. Це жах, нас не так багато чого принести є. Корівка. А вже ж ти ще занадто молода, але на, тримай, поглажу тебе. Да, занадто мала, да, щоб щось давати. Ну, вдачі тобі по життю тоді. Курки, курки. Погладити? Ну, жах, ви все зжирайте. Так, яйце, яйце. Погладити. Вам треба поїсти принести. Як мене це дратує, можна якось автоматизувати це? Тому що вони дуже швидко це зжирають. Або збільшити кількість їжі. Ну, можливо, з розширенням будинку, будівлі вони будуть розширяти кількість їжі. Так, ну їжу я їм розкидав. З чим я піду на ярмарок? Це дуже важливо. О, зачекайте, ось, тебе можна зібрати. <gasps> Ям, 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 ям. Це ми можемо потім закрити. Дещо. Так, поїхали. Дивіться, в мене є. В мене є, по-перше, ти. Карп легендарний, є легендарний Small Fish Boss. Далі, якщо дивитись, ні. Якщо дивитись щось з їжі, в мене є, нехай, золоте пшено, золоте брокколі. У мене є, тут також брокколі золоте. У мене є золотий. Так, дивіться, 4. У мене є золоте велике яйце. 5. Давайте закинути. Закинути. Зачекайте, в мене не працюють. Якого біса? В мене ви не працюєте. На, працюєте. Так, це 5. Можна золоту ягідку, золотий грибок. Ще золотий грибок. 8 і третій золотий грибок, байдуже. Якщо б ще мазик золотий був. Але нехай все, побіжали. А, він з 9, до речі, здається. Ну і прекрасно. З 9 так з 9. Зараз тоді займусь поки що своїми справами. Спробую пошукати пеньки великі, які мають дати мені велику деревину, але я їх взагалі не бачу. А зараз вже і 9 буде. Да, там написали, що вже почалось. Пішли. 9, аж не. Ну, да, є 9. 9 айтемів. Вперед. Є. Ось і ярмарок. Так, тут Пірис виставив, вони все повиставляли, і це те, що я буду виставляти. Сподіваюсь, я переможу. Будь ласка. Ну, якось ми бідненько виглядаємо. Так, тут є багато ігор. Star Tokens за 50. Що? Ну, один Star Token. А, це просто ми зміняємо звичайні гроші на Star Token, які тут перемагаються в іграх. Мені сказали, що я дивився, що найвигідніше це ось тут грати, і воно підкручено. Типа, вперед. Там, здається, на зелене треба ставити. Да. Це я один Star Token витрачаю. А, це спочатку треба. Давайте. Ой, ліф, тут ще є. Ти? О, 50 витрачаю на те, щоб пограти в щось. Щоб половити рибку, окей. О, Цікаво, мені віддадуть рибку чи як? У, приємно. А, 36 очків, тут мені score пишуть. Мені хвилину дають, щоб пограти. І я ще хоч дістав. Дякую. Так, є. Я навіть не побачив, що я дістав, до речі. На цей раз. Але 86 score. Це прикольно. Скільки мені дадуть за це? Ого, яка шустра рибка. Та куди ти? О, якийсь чорна фігня. Це карп, дуже схоже на карпа. Буде прикольно, якщо і справді карп. А, ні, це не карп. А, 7 секунд, 6, 5. Хід. Я встигну спіймати? Секунда 0. А, ну мені дадуть доловити хоча б. Є. Все. 220 score. І 6 риб спіймано. А, нема perfection бонус. 264 Star Tokens? Ого. Так, тут просто є ринок. Якраз таки на якому ці Star токени можна витрачати. У, Prize Ticket. І Mixed Seeds 24? 24 буде? Вау. Тут тільки по одному? Так, тільки по одному. В принципі, я можу все викупити. Так, а тепер пішли. Мені казали, я дивився в відосі одному, що вигідніше за все ось тут. Green, постійно на green ставити. Давай 10. А, це 10 я поставив. Так, зелений. Winner. А, це X2 я зробив. Green. 20. <laughs> Знову зелений. Прекрасно. Green. 50. О, ні, програв. Green. 70. О, ні, я виграв, нічого собі. Як неочікувано. Green 100. Ну, як неочікувано, я переміг. Ще раз. Ось ще 100. Як неочікувано. Не очікував. Давай 200. У, переміг, як неочікувано. Як неочікувано. 300. Я половину просто ставлю, щоб навіть якщо я програю, ще раз поставив і відновив суму. Тому що воно тут підкручене. Це просто як факт. 900 в мене. 450. Ой, як тупо. Я програв. Так, 464. Все. Full. Full на зелений. Ну, фух, я вже злякався, що я тут зараз програю, це було б тупо. Переміг. Відчуваю в цьому обман. В принципі, на цій грі я б міг і зупинитись, але я хочу ще інші подивитись. Що тут таке? Да, за 50. Ой, я можу start token. А, да. Як грати? О, ой, прекрасно. О. А, це просто типу тіра, окей. Вони ще рухаються. А. О, по бокам прикольно. 5 аж дають. Ой. Мені за все це дадуть star токени? А, не встиг, там який 5 дає. А, лишилось майже нема часу. 3, 2, 1. Ні. Все. <laughs> Влучання 64%. Скоро 59. Да, 40. У, всього 40. <laughs> Прекрасно. Просто спробував. Просто спробував. Також ось це на силу удар. На. X0. Що? 3 tracking. Окей, це взагалі нічого не дає. Які тут ще ігри є? Є щось з тобою.
А, нічого. Тут. А, ну він просто виставив. І щось з гаданням. Окей, поїхали, вибиваю вже потрібну кількість зірок. Доброго вечора. На зелене. 1000. Прекрасно. На зелене. 1500. Кайф, програв. Ненавиджу. Програвати ненавиджу. Зелене. 1518. Ось зараз буде неприємно. Ось зараз по-справжньому неприємно буде програти. Не раз. Програв. До якого? 1536 ще раз. Переміг. 1500. Прекрасно, ще раз переміг. 2000. Ще раз переміг прекрасно. 3000. На зелене. Прекрасно. Так, скільки там загалом мені цих стартокенів треба, щоб все скупити? Я скуплю все просто. Чому б ні? Так, 1300, 3300, 4300, 4800, 5. А, все, я можу все купувати. Фідора, Rare Crow. А, мені спочатку покласти треба. Rare Crow, Stardrop. О, що там? У штиріт. Штиріт. Що? Що випаде? Підвищений максимальний рівень енергії. Вау. Вау, це щось прекрасне. Да. Price Ticket. Light Big. Коротше, це просто килим. І 24 насіння різного. Прекрасно, я його висаджу потім. Все, на цьому можна закінчувати. Більше нам нема що чим тут займатись. Угу. Да-да-да, він тут розповідає, що це в цей самий. Зачекай, ще не все? Я готовий? З ким тут балакати? Я думав, з тобою треба балакати, щоб закінчити. А, все, я готовий. Я готовий завершувати фестиваль. А, все, він зараз йде. Я сказав, що готовий, і він такий тик-тик-тик, тап-тап-тип-тип, тик-тик-тик-тик, давай, швидше. Він зараз буде оцінювати. Як тобі? Овочі, як тобі? Він зараз оцінює. Давай мене оцінює. Як? Я сподіваюся, тобі сподобається. Там все золоте. Рибку взагалі рожеві. Ну, давай. Давай, я найкращий. Скажи мені, що я найкращий. Давай. І... Ну ні. А, ти просто відходиш в бік. Ну, кажи. Ну. Є, вітаю, я перший. Я, мій рейтинг 94. А, моя... Що? 1000 старкоін? Все, це все, що я отримав? Старкоїни, які мені вже і не потрібні. Прекрасно. Я забираю все. Він мені сказав, не забудь все забрати. Я не такий тупий, щоб забрати все. Це все занадто прекрасно, щоб вам залишати. Все, бувайте, я на вас ображен. Всі бувайте. Я додому. Зараз буде ніч. Да, закінчу фестиваль. Та я все вже зробив, що треба було. І зрозумів, що... О, золотий мазик, прекрасно. Побіжали спати. Все поспали, нам нічого за ніч не сказали навіть. Так, до речі, давайте одразу надягнемо шапочку, яку ми виграли з ярмарка, і побіжали. Так, в мене 20... По-перше, мазик. Мазик. Мазик, курки. Так, вчорашній мазик зібрав.
Так, дай тебе поглажу. Молодець. Мені треба. Та, дякую. І мені потрібні ваші яйця. А, інвентар би почистити. О, в мене ж на одне яйце більше, ніж треба. Я не бачу сенсу продавати навіть великі яйця. Це все одно треба вигідніше перероблювати в мазік. Так, поїхали. По-перше, в нас вже готове. Ой, як тут багато всього зараз треба зробити. Корівка, чому ти не. Ну, давай швидше зростай, і мені потрібно твоє молоко. Так, окей. У нас зараз багато роботи. По-перше, кукурудза зросла, брокколі позростали. У мене інвентар зараз буде заповнений. Так, загалом все прекрасно. Ой, ще бачу, що там кабачки позростали. Збирай. Мене. А, все, мене <laughs> майже забитий інвентар. Також в мене є ось це опудало. В принципі, те ж саме, яке в нас є, тільки нове. Тому я поставлю тебе ось тут. Прекрасно. А, також килимок. Я просто на вулиці, на вулиці його не покладу. Це треба десь в домі класти. Як багато роботи вдома. На, сюди. Тепер у нас килимок ще є. Так, я не знаю, що робити з усім, що ми позбирали. Я просто. Я не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. На брокколі сюди, брокколі сюди. Типу там, що продавати, що не треба продавати, що залишити на пізніше. Може, мені щось з цього знадобиться. Ой, до речі, ти ж також декорація. О, тебе хоча б на вулицю можна поставити. Ось тут будеш. Так, це прекрасно, мазік, на продаж. Рибку в скриньку крипки. Слухайте, хоча б інвентар трохи почистили. Також мені потрібна. Зараз, секунду. Так, дивимось. Ой, в мене. Да. Зачекайте, соняшника стало більше? Здається, в мене було тільки два соняшника, тепер чотири. Може, соняшник чисто вирощувати, якщо він його більше стає. Так, мені потім з собою треба буде ям. Мені потрібна буде тиква. Ям, тиква. Найпростіша кукурудза. Не обов'язково найкраще, просто найпростіше беру. І кабачок в мене. А в мене простого кабачка нема, тільки круті. Ну, беремо кабачок. Це для зачинення однієї з наших фігній в громадському центрі. Ви всі чотирьох мені потрібні, це прекрасно. Так, ticket я також потім поміняю. А тепер. О, ще два кабачка. Ой, прекрасно. Якраз такі собі кабачки. Хороші прибираю. А, це хороші кабачки я отримав. Поганих нема. Це погано. Так, також. Мені потрібна. А, коса. Все збираємо. Тому що корм поки що з сілоса я не можу отримувати, на жаль. Сілоса в нас нема. І тільки пшениця дає нам корм, а корму треба буде достатньо. Так, поїхали в пірс. Одразу візьму нове насіння пшениці. Так, мазік на продаж. Так, роби ще мазік. Як все складно. Мазік, мазік. 40 насіння пшениці. Ой, тут навіть якась фігня. У, діамант. У мене є діамант. Просто доставити діамант без питань. Та ти знущаєшся, ти закритий по середам. Так, хто така Мару? Дай тебе потім шукати. Коротше, сподіваюсь, знайду.
Це ж не новий? Це просто доставити діамант. Окей, прекрасно, за 2000, вважайте, просто продам діамант. Так, в нас. У мене тут, насправді так кажучи, не вистачає місця для висаджування різних рослин. Так, дай мотику. Дай. Дай. Ну, доброго мотика ліка. Але, блін, я багато не висаджу. Ще можна просто mixed seed потім назад висаджувати, як тільки тут буде звільнятись місце. Але відчуття, що тут місце більше ніколи не звільниться. Так, це повикладав, також одразу беру diamond, діамант. Мене знову забито все. А чому мене. Зачекайте. Чому я не продав? Picked link. Picked leek. На що я назад склав? Так само, як cookie і cake, це в різне б я поклав. Але різне в мене також забите. Який жах. На продаж. <gasps> Я згадав! Я хотів тут переробити ось це місце. Це прекрасна мить. Так, дуже багато всього треба робити. Diamond. Потім віднесу кмару. Маруф. Так, ламаю ось ці погані. І тут вже будемо висаджувати новими полівайками, які будуть зручніше, до речі. І менше місця займають. Дай мені 5 нових полівайок, сюди 10 старих полівайок. Так, раз. Ой. Сюди ставимо. Прибираю. Ось так і десь ось тут. Коротше, якось так буде виглядати. Потім висаджу по-нормальному. Так тоді я можу зараз витратити трохи часу. Дай, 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 дай. І висадити вже на новому місці ось це все різне. На, набери. 19, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це 19 клітинок. Прекрасно, добрива, тепер насіння. Як тут багато всього різного. Я сподіваюся, все, що тут буде зростати, встигне за 11 днів, залишившихся в місяці, зробити це. Блін, а я не оставив місце для доріжок. Жах. Ну все, поки що так лишаємо. Це все прекрасно, це все почне зростати. Так, вас повертаю. Diamond мені з собою потрібен, мені потрібен з собою мазік. Також мені до мера треба забіжати. Блін, він може закрити зараз. Так. Швидко до мера. Швидко. Я хочу одразу крутанути наш ticket. Квиток. Ой, прекрасно, відкрито. На. О, просто нове ліжко, дякую. Чотири поліпшених полівайки, прекрасно. Так, далі. О, дякую. Я бачу тебе. Блін. Тут або 80 hardwood, що насправді кажучи, я просто вже не знаю, де hardwood діставати, або 50 кажанів вбити. Це цікавіше. Я приймаю 50 кажанів, але я хочу Мару знайти і віддати їй diamond її. Хоча я можу зараз в шахту просто піти. Насправді так кажучи. І потім вже ввечері, коли втомлюсь, прийти віддавати Мару. Так, також мені все одно в громадський центр треба забіжати.
У, доброго вечора. Дякую, що ти тут. Так, я ж не плутаю. Мару. На. О, дякую. Це те, що мені потрібно, да? Дякую, все. Нема за що. Все, дякую, 2200. Прекрасно, 10 тисяч на рахунку. Тепер ти. Доброго вечора, мої друзяки. Тут багато що треба зробити, але я до тебе. Це ти? Ні, ой, це занадто складно, я це гадки не маю, як буду робити. І це не тут. Окей, а де? А, ось тут. Fall Crops Bundle. На. На. Ня. І ня. Є, bundle complete. Подаруночок. О, вулик! Нарешті в мене є вулик, прекрасно. Далі, так, це Summer. Це дивна якась фігня. Це Animal Bundle. Це все пізніше буде. Так, це Spring весняне. Quality Crops Bundle. Summer Crops. Бувайте. Я йду звідси. Тепер мені треба в шахту. Почну вбивати вже кажанів, поки енергія є і поки час є. Так, вийшли в шахту. Я не знаю, блін. На якому рівні вони хочуть, щоб я вбивав кажанів? Я не пам'ятаю, на якому рівні вони мені прям заважали. 40-й рівень? Я не пам'ятаю. Ну ні, тут заліза багато. Давайте leave the mine. Блін, треба було запам'ятати, не знаю, давайте почнемо з 10-го. Нижче. Кажанів нема. З одного удару вб'ю тебе. О, mystery box, приємно. Завжди приємно. Тут є жук. Це не цікаво. Окей, це не те. Я просто пам'ятаю, є рівень, з якого вони прям почали дуже сильно набридати. 40-й. А, знову на 40-й, байдуже. Так, тут просто спуск зараз знайдемо. Ой, брокколі. Насіння брокколі. Приємно, це завжди приємно. Ви хочете, що вони зростають як кущі. Ну, дай мені спуск, не знаю. Ви знущаєтесь. О, <laughs> там два камінчика лишилось. А, тут вугільні чмошники. Є, так. О, вау. Він мені дав зброю, яку я збирався купувати, але байдуже. Так, доброго вечора. Ви вугільні чмошники. О, кажан, те, що треба. Поїхали далі. Мене цікавлять зараз чисто кажани. Більше нічого. Заліза байдуже, все інше байдуже. Ну, може, ще ось ви стрибаючі чмошники. Де кажани? Де кажани? Ось зараз мені не вистачає ось цього, те, що вони. Ось цього, коли вони прилітають купою одразу. Ну да, дякую, стрибаючі чмошники, ви, звісно, прикольно. Ви завжди корисні. Але мені кажани потрібні. Все, йдемо звідси, я кажанів не побачив. Так, я б міг би зараз нафармити купу вугілля, але кажани. Не бачу кажанів, знову ж. Дайте мені спуск. Я, в принципі, можу одразу на 5 рівнів нижче. Давай на 50-й. Де кляті кажани? Ой, привид, да. Ой, я пам'ятаю, там, де привиди, дуже часто привиди і кажани разом прийшли. Але ні, тут нема. Конкретно на цьому рівні. Ой, кажан, бачу кажана. Ой, тут їх навіть два. Да-да, відчепись від мене. Привид. Дайте мені спуск просто. Так, тобто треба десь на 50 йти за кажанами. Дайте спуск. Перший спуск шукати. О, diamond. Приємно. Хочеться те, що з попереднього diamond я зробив 2000. О, дякую, спуск.
О, я почув. Літучу миш я просто почув. Не. Так, а знаєте що? Чи воно рахується? А, 4 з 50. Так, 4 з 50. В мене на це 5 днів, я кожен день маю по 10 вбивати. Час. Вже час мало. Так, кажан, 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 кажан. Треба повертатись додому. Чисто по часу. Окей. Я не хочу вирубитись. Так, все, тікаємо додому. Швидко. Leave the mine. Ну, я хоча б декілька вбив. Так, на bus stop. За bus stop швидше. Вперед, додому, я не хочу заснути на вулиці. А він може зараз взяти і це зробити. Ні, все прекрасно, ми встигаємо. Так, покажи. 6 з 50 я вбив. Ну, окей, я на цей раз хоча б знаю приблизно, на який рівень спускатись. Спати, да. По-перше, ми рівень мали б чого б підвищити. <gasps> Level 6. Що? Slime Egg Press? Це треба буде подивитись. Я Slime Egg Press можу? Що? А що він буде робити? Так і плюс ми мали б, ну, 1700 заробити. Ну, таке собі, то таке. То таке. Ну що ж, а на цьому поки що, я думаю, можна закінчити це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут по екрані. На екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або ставши спонсором на ютубі, або донатом, посилання в описі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!